Коротше, позвонив до мене мій знайомий. Він зараз в тюрмі. Ми знаємося давним-давно. Каже, так і так, Зенько, мені треба, щоб я, може, вийду скорше з тюрми, гроші. Я кажу, я такі гроші не маю. Маєш. Я знаю, де, і тобі, тобі ті гроші, ти приїжджай, тобі гроші дадуть. Так і було. Я приїхав, ми там зустрілися, він дає мені гроші. Я не знаю, скільки там тих грошей було. Ну, пачка. Спочатку він там крутився, крутився, дав. Я йшов, і мене міліція хап з тими грішми. В карти грали і провалив. То, то що не всі гроші, в смислі, маю віддати. Ромку десь позвонив до, до нього, він винен, а він десь в армії чи що. І ми здибалися. От дав, дав мені, каже, на. Я кажу, гроші маєш? Він каже, не маю. Я кажу, дивися сам, бо тебе, кажу, знайду. З тюрми повиходять, і тебе. Ні, я прийшов десь пару метрів, він каже, почекай. І витягнув і дав мені гроші. Яке вимагання? Я не вимагав. Вимагав той Ромко. А я тут при чому? Міг взяти і віддати.
Щось він вам обіцяв за те?
Ні, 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 ні. Ну ми просто на связь були. Простіть мене грішно, я знаю, я винуватий. Я попав я в, таке, в таку халепу. Я в житті не міг подумати, що зі мною таке станеться. Простіть мене грішно. Дайте мені волю.